Вітаю!
Чекай секундочку. Джентльмени, джентльмени, я, панове, я перепрошую. Е, мені не, ну просто, ні, ви тут господарі, мені незручно, але ми просто інтерв'юшку намагаємося записати. А у вас дуже гарний голос. Поїхали.
Дякую. Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні чарівник Сергій Притула. Привіт!
Е, привіт. Я не знав, що це програма «Відверто». Я не готовий бути відвертим сьогодні перед концертом.
Серйозна проблема така бути відвертим?
А, коли як? Як з якими людьми? Я вас просто вперше бачу, ми з вами дітей не хрестили. Я не впевнений, що я можу бути з вами відвертий.
Ну, може, знаєте, краще, мабуть, спілкуватись легше, мабуть, відкриватись людям, яких не знаєш.
Ні.
Окей, домовились. Як взагалі настрій у вас?
Настрій чудовий, трошечки втомлений, тому що були кілька дуже напружених днів по роботі у столиці. Зараз на паралельних курсах готується кілька телевізійних проєктів, в яких я задіяний десь як ведучий, десь як креативний продюсер, десь як керівник творчого об'єднання. Ми ще дуже довго намагались виїхати зі столиці, сьогодні такі пробки якісь дикі були, все місто закурковане. Ну так, приїхали, я вже дві кави влупив, от чекаю, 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 коли вже я стану таким бадьорим абсолютним живчиком, але я розумію, що це трапиться в момент, коли тут буде повний зал і буде лунати наша вихідна музика, і тоді там будь-яка втома чи ще щось знімається як рукою.
Ну, а взагалі, бути постійно в хорошому гуморі, бути змушеним бути в хорошому гуморі – це складно?
А мене ніколи ніхто ні до чого не, не примушує. І бути в хорошому настрої не складно, якщо правильно а, дивитися на життя. Якщо дивитися на життя крізь призму того, що тобі хтось щось винний, ти чимось незадоволений і так далі і тому подібне, то, можливо, дійсно ти будеш ходити такий трошечки горбатий і дивитися в підлогу. Я щаслива людина, я маю можливість кілька разів за день дивитися в небо. А, і я намагаюся завжди від життя брати якийсь позитив. Тому що негатив – це дуже легко, навіть не треба напружуватися, його навколо дуже багато. А ось виокремлювати якісь позитивні речі, не звертати увагу на якісь недоліки там, людей, які тебе оточують, чи е, чогось, що відбувається навколо тебе, ну тут вже треба трошечки постаратися. Так от я стараюсь.
Якщо про позитив, коли і з чого найбільше реготали? Востаннє.
А в мене Дмитро, син, два дні підряд заряджав дуже кілька хороших, як на, на нашому сленгові авторському, болтів. Ну, це коли хороший жарт потужний. Але я не впевнений, що я зараз можу бути з вами відвертий, тому що там дуже довга прелюдія, про яку я би не хотів розповсюджуватись навколо. А от, малий дуже тішив останні дві доби зараз перед гастролями. А в принципі, сьогодні нареготалися в бусі, поки переїжджали з Києва до Черкас, тому що у нас колектив теж весь на позитиві, і той час, поки ми переїжджаємо кудись, ми Там не витрачаємо попусту, ми намагаємося якось там жартувати, підколювати, якісь матеріали народжуються по ходу. Це такий собі, ну, постійний гумористичний спортзал. Ми завжди намагаємось бути в тонусі. Тобто немає такого, що «а, так, я сьогодні сяду і дві години буду придумувати жарти». Ти або, ну, постійно живеш, варишся в цьому соку, або, мабуть, я тоді щось не розумію в інших схемах.
Ну, але ж бувають і погані дні. Ви собі погані якісь емоції дозволяєте?
Звичайно, я нормальна жива людина, в мене так само буває поганий настрій, я іноді буваю дуже злий, сердитий, засмучений, ображений, ще що-небудь. Але позаяк моя робота має багато публічних граней, а у глядача є якесь своє уявлення про цього медійного персонажа, ну зараз конкретно про себе я говорю, то, в принципі, я не вважаю за потрібне з'являтися на, на публіці з, а, з таким негативним контекстом. Тобто бути носієм негативу, маючи публічні прояви, це не зовсім правильно. Я все-таки <clears throat> вважаю, що якщо Боженька дав мені а, таку можливість, як працювати на телебаченні і там, працювати в концертних залах, значить я маю нести людям позитив. А вийти там і, і, і наробити якоїсь біди і лиха, ну іноді я цим займаюся під час зйомок на новому каналі. От, вже якось колеги з тим змирилися, але це все виключно по причині того, що е, ти хочеш, щоб глядач в результаті отримав сто відсотків хороший результат. А він таким буває тільки тоді, коли всі на знімальному майданчику викладаються на сто п'ятдесят відсотків.
Насправді, телебачення ми ж то знаємо з вами. Ми ж то знаємо, що це велика...
Колего! <laughs>
Це велика відповідальність, це постійні сценарії, це підготовка. Я ось до вас прийшла сьогодні з таким страшним листочком, на якому ціла купа запитань, які я хочу вам поставити.
Якщо на зйомках багато чого залежить там, від продюсера, від режисера, від ведучого, то в твоєму житті все залежить від тебе особисто і від боженьки. Тому що які в тебе не були плани, у нього там є якісь свої графіки, дедлайни і тому подібне. А, тому, ну, в житті всяке різне трапляється, бувають якісь там приємні несподіванки, бувають якісь неприємні несподіванки, але знову ж таки я ще раз кажу, що що б не трапилось, навіть якщо щось погане трапляється, я завжди намагаюся а, з цього негативу виокремити якийсь позитив, тому що фраза «нет худа без добра», вона все-таки має право на існування.
Ну, телебачення, така публічна діяльність <clears throat> на сто відсотків означає, що ви зустрічаєте цілу купу людей. Їх не любити не стали після того, як стало дуже багато в вашому житті.
Я все-таки вважаю, що повинна бути певна дистанція між публічною людиною і тими людьми, для яких ти працюєш. Тому що як тільки ти дозволяєш наблизитись до себе на відстань протягнутої руки, це панібратство завжди потім вилазить боком. Ну, ти сидиш в ресторані, От я нещодавно там був за кордоном, ми відпочивали в Єгипті. Я сижу з дитиною, я не так часто там маю можливість проводити стільки часу разом зі своєю дитиною. В цей момент підходить якась жінка, дуже огрядна і дуже випивша, тримає за руку там чотирнадцятирічного лобуряку і каже мені: сфоткайся з дитиною. І я, в принципі, маю стати і сфотографуватися, але я не розумію, чому людина не поважає мій особистий час і мою можливість побути з дитиною. Я, в свою чергу, там перепросив і сказав, що я зараз трошечки зайнятий. На що я вислухав на свою адресу дуже багато зауважень про те, що я зазвіздівся, що там треба бути ближчим до народу. Ну, ну, ну от таке. Важко трошечки з цим справлятися. Дуже неприємно, коли деякий там шістнадцятирічний підліток, який звертається до тебе на ти і кричить: «Притула, стоять, давай сфоткаємося». Ну, мені тридцять чотири роки, і при е, певних розкладах я міг би взагалі йому татом бути. <laughs> Про що дуже переживала колись моя мама. І от такі моменти, вони викликають певний антагонізм. А з іншого боку, я все-таки радий, що це радше виняток з правил, а, аніж тенденція. Тому що та цільова аудиторія, на яку я працюю, там мій глядач, він є доволі вихований, стриманий, культурний а, і не, не нахабний.
Про роки, про вік ви себе дорослим почуваєте?
Ну, вочевидь, я себе вже давно не почуваю тінейджером, але мені здається, що все-таки <laughs> я якось, ну так, ну мені так хочеться вважати, що я залишився дещо там до, до тридцятки по, по тому, що всередині мене відбувається. Хоча по накопиченому за роки життя досвіду, мабуть, вже трошечки перевалив, тому що дуже багато було всього. От. Але, в принципі, вік доволі золотий. Ну, я радий. Тільки там часом приїду додому, мама так волосся куйовдить і каже: о, ще тут там сивини додалось, ще тут додалось. Ну, ти вже розумієш, що ти вже, мабуть, рухаєшся <laughs> в той бік, коли молодіжний кредит тобі стане недоступний.
Це вас печалить, не печалить?
Мені по барабану, я ніколи не розраховував на допомогу від держави. Моя трудова книжка лежала на полиці з дві тисячі сьомого року. І тільки цього року там у нас вже повністю, чи минулого, ми минулого закінчили юридичне оформлення нашої структури, і я там числюсь директором там, чи щось типу того. От. Я завжди жив за принципом, щоб держава не заважала. І зважаючи на той стан речей, який зараз є в країні, я вважаю, що там треба Не вимагати від держави того, що вона не може зараз дати. Мені, мабуть, легко зараз це говорити, у мене три роботи. Я нормально справляюсь, мені вистачає на хліб з маслом. А комусь набагато сутужніше. Якщо сам собі не закладеш там правильні фундаменти на перспективу, то тобі ні держава не допоможе, і ніхто. Хіба вдале заміжжя?
Ви себе щасливим почуваєте?
Максимально. Ну, тобто, якщо б була якась градація е, щасливості, от, там, по, по рівню, то, мабуть, то, мабуть, я у цій градації був би нічим іншим, як еталоном щасливості. Адже як інакше можна сказати про мужчину, який щасливий в особистому житті, який щасливий успіхами своєї дитини, який щасливий тим, що матір його здорова, який щасливий тим, що у брата та його дружини нещодавно народилась донечка, у мене є нарешті племінниця, який задоволений рейтингами своїх телепроєктів, який задоволений аншлагами своїх концертів. Так, я дуже щасливий мужчина.